Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Барістерс. Ви дивитесь рубрику «Про адвокат», і сьогодні, як я обіцяв, будемо говорити про справу, де мого неповнолітнього клієнта незаконно обвинувачували у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, умисні тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого. Мого чотирнадцятилітнього клієнта обвинувачили в тому, що дванадцятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року, приблизно об дванадцятій годині сорок хвилин, перебуваючи у туалеті на третьому поверсі загальноосвітньої школи, побачивши наглядно знайомого тринадцятирічного Д, на ґрунті давніх неприязних стосунків, маючи умисел направлений на нанесення тілесних ушкоджень, підійшов до останнього та спричинив йому умисне тілесні ушкодження. Небезпечно для життя в момент заподіяння, а саме умисно наніс йому кулаками рук декілька ударів в голову та по тулубу. За версією обвинувачення, моїм клієнтам були нанесені тілесні ушкодження у вигляді садна в області ніздрі, носу, синця, верхньої губи справа, крововиливу, слизової оболонки верхньої губи, легкі тілесні ушкодження, перелому склепіння черепа, кровопроливу на внутрішній поверхні м'яких тканин лівої скроневої області, тяжкі тілесні ушкодження. Однак така версія обвинувачення не витримувала критики, виходячи з наявних матеріалів кримінального провадження. А ґрунтувалась фактично на тому, що мій неповнолітній клієнт Ігор, як він сам вказав, підійшов до туалету, побачив хлопця, який сидів на підвіконні. Він запитав, що сталося. Останній йому нічого не відповів, похиливши голову на його плече. Хлопець був дуже блідий. Після чого Ігор запропонував хлопцю піти митися, що останній і зробив. Ігор запропонував хлопцю провести останнього до медсестри. Медсестри не було на місці, і він провів його на вулицю, на свіже повітря, де їх побачив викладач фізичної культури, який вказав, що у хлопця інсульт, обтер його снігом та викликав швидку. Ігор повернувся до свого класу. Таким чином, версія обвинувачення ґрунтувалася на тому, що якщо Ігор його зустрів та провів на вулицю, значить і він наносив неповнолітньому тілесне ушкодження, а відтак є тією особою, яка підлягає кримінальній відповідальності. За показаннями матері неповнолітнього, які декілька разів дещо змінювались, коли вона побачила у лікарні свого тринадцятилітнього сина, і той прийшов до свідомості, то на її запитання, хто його побив, він назвав лише одне – це зробив старшокласник Макс. Як я й казав раніше, в матеріалах містились судово-медичні експертизи, в тому числі щодо часу отримання потерпілим тяжких тілесних ушкоджень. В одній зазначено дванадцять-чотирнадцять годин до смерті потерпілого, в іншій шість, дванадцять, чотирнадцять годин до смерті. Як і чому у висновку експертизи з'явилася цифра шість, ані експерт, ані прокурор в судовому засіданні пояснити не змогли. Адже ця цифра з'явилася лише у повторній експертизі, лише у розділі «Висновок», тоді як в мотивувальній частині містилися такі часові проміжки, як дванадцять-чотирнадцять годин до смерті.
Проведена комісійна судово-медична експертиза за клопотанням сторони захисту теж підтвердила, що хлопчик отримав тілесне ушкодження за дванадцять-чотирнадцять годин до смерті. Великою кількістю експертиз, допитів, судових засідань встановлено, що мій чотирнадцятилітній клієнт Ігор знайшов потерпілого за десять годин до його смерті. Потерпілий називав ім'я Макс. Інших версій отримання тілесних ушкоджень орган досудового розслідування, на жаль, не перевіряв та не розглядав. А Ігоря намагалися призначити без вини винуватим. У дві тисячі двадцятому році через шість років виправдальний вирок. Через рік, дві тисячі двадцять перший рік, залишений в силі рішенням Кропивницького апеляційного суду. У серпні дві тисячі двадцять другого року постановою Верховного суду попередні рішення залишені в силі. Виправданий повністю. До кримінальної відповідальності за статтею сто сороковою Кримінального кодексу України неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником відповідної лікарні, е, яка не надавала належну медичну допомогу тринадцятилітньому хлопчику потерпілому понад десять годин його перебування в лікарні, ніхто так притягнутий і не був у зв'язку із смертю лікаря. Сьогодні готується позов про стягнення шкоди за незаконне притягнення до кримінальної відповідальності. На жаль, все дитинство Ігор провів в захисті від безпідставного обвинувачення. А як ви вважаєте, яку компенсацію необхідно і справедливо стягнути з держави? Всі рішення по справі в описі до відео. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайку. З вами був я, адвокат Денис Пономаренко.